Всім привіт, друзі! Мене звати Віталій і ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок нового цікавого відео, у якому річ піде про продаж та купівлю автомобілів, а ще про їх відновлення та розборку. Все як завжди, всього і потроху. Тож давайте готуйте все смачненьке та починаємо перегляд. А почнемо ми перегляд з такої історії. У неділю після виходу відео мені написав мій підписник і запропонував цікаву тачечку. В принципі, це те, що ми шукали. Іномарка на повному ходу. Ну, бюджет трошечки вилазив за той, що я собі встановив. Я шукав тачечку до 1500 доларів, а нам запропонували за 1600. Але на цей момент сама дешева така автівка в області коштувала 2300 доларів. А в сусідній Дніпропетровській області 2200 доларів. Тож, як ви зрозуміли, зазор по ціні є і на ній можна заробити. Тому після роботи ми поїхали на неї подивились. Подивились, покатались і вирішили ризикнути. Хто не ризикує, той не заробляє грошей. Тому ми її забрали. Зустрічайте, наша нова тачка. Це автомобіль Geely MK 2008 року випуску. Двигун 1,6, 105 конячок, механічна коробка передач, на повному ходу, газ четвертого покоління вписаний в техпаспорт. Технічно автомобіль в чудовому стані. Автомобіль дійсно в хорошому стані. Дірок ніде немає. Так, є рижики, є сколи, є царапинки, є дефекти по кузову, але вона ніде не гнила, не знизу, не зверху, не збоку, ніде. Трошки вигоріли фари, трохи вигоріли задні ліхтарі, і вони трошки розбиті. Ну, зовсім трошки, це в очі не кидається. Якщо хіба що дуже близько підійти, тоді ми оце побачимо. А так, доволі все добре. Є тріщина на задньому бампері, а так, в принципі, все чудово. Газовий балон у нас замість запаски на 50 літрів. Оце все віддали з автомобілем. Тут багато всього я ще не розбирав. Салончик у нас чудовий, ніде нічого не порвано, не продерто. Навіть пластик, як бачите, в такому чудовому стані. Отакі ось вставочки. Трохи, звісно, грязнувато, треба помити. Сидіння у нас в чохлах.
Склопідйомники на всіх чотирьох. Тут багато чого цікавого я ще тут в авто не прибирав. Отака центральна консоль зроблена під дерево. Така стереосистема повністю робоча, приборочка. Так, пробіг у автомобіля 146 600 кілометрів. Особисто я вже 2 дні на ній покатався і наїздив аж 60 кілометрів. Коротше, все отак гарненько. Парктроніки є, повністю робочі. Коротше, є все. Під капотом теж доволі все добре, ніякого колхозу тут не видно, ніяких там слідів ДТП чи чогось такого теж немає. Всі кріплення, все на місці, все ціле, ніде нічого не паяно, не ломано, не розломано. Ну, єдине, що тут брудно. Звісно ж, тут ніхто нічого не мив, не прибирав. Треба тут добренько вимити, і буде взагалі пушечка. З водійської сторони теж усе чудово по салону. Я оце вперше їздю на автівці, де приборка по центру, на центральній консолі. Я думав, що буде, по крайній мірі, незвично. Але я вам скажу, це я 2 дні вже на ній катаюся, і на роботу, і з роботи, це тепер у мене як основна автівочка. І воно, ну, до того воно так удобненько оказується, що отут нічого немає, огляд на дорогу дуже хороший. Ну, не треба не головою крутити, не, ну, воно не відволікає. От дивишся як прямо і боковим зором оце ну, приборку видно. Я б сказав би, навіть дуже комфортно так їздити. Двигунчик запускається дуже добре, що зранку, що ввечері. Запускається на газу. Ось кнопочка. Автоматом зразу вмикається стереосистема. І все працює, жодних проблем. Двигун працює тихесенько. В салоні його взагалі не чуть. Ну, я вам скажу, після Таврії це просто небо і земля. Так, звісно, ті, хто їздять на нормальних машинах, для них, може, це як дикість звучить, а для мене, який всю жизнь проїздив на «Жигулях» і Тавріях, це просто непередаваємі відчуття, що це таке, коли ти не чуєш ні двигуна, ні цих поворотів, нічого, все прям дуже добре. Цю автівку ми придбали з діючою оформленою страховкою. Попередній власник її оформляв у квітні місяці цього року. І, як ми бачимо, цю страховочку власник оформлював у страхового агента, для чого він витрачав час на його пошуки та оформлення цієї страховочки. А як ми всі знаємо, самий найдорожчий ресурс – це час. І щоб зекономити час на оформлення страховки, достатньо її оформити у вашому мобільному. Для цього використовуйте сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Скористатися ним дуже просто.
Достатньо завантажити додаток до себе в мобільний телефон, зайти туди, обрати саме ту страхову, яка вам потрібна, а вибір тут дуже великий по багатьом критеріям, ввести всі необхідні дані, та за кілька хвилин ви отримаєте страховочку у вас в мобільному. Кілька хвилин і страховка вже у вас готова. І тут для вас у мене є чудова новина. Якщо ви використаєте промокод BRUHT10, ви отримаєте гарантовану знижку 10% на оформлення автоцивілки. Тому, якщо вам потрібна автоцивілка, використовуйте сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Усі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну і звісно, якщо автівка коштує значно дешевше, ніж перша ціна на ринку, значить є питання. В цій автівці їх два. Питання перше – це оформлення. Наразі її переоформити неможливо, тому що вона виїхала з окупованої території, а саме з Гуляйполя Запорізької області, і власники виїхали за кордон до Польщі. Доки вони не повернуться в Україну, переоформити її не можна. Їхній номер телефону в мене є, зв'язок з ними є. Як тільки вони повернуться, то переоформимо. Не повернуться, автівка буде по техпаспорту. Ну і питання номер два. У автівки було невелике ДТП. Так, ДТП було зовсім невелике. Зачепило трохи крило, водійські двері і задні двері. Трошечки зацепили заднє крило. В принципі, це нічого страшного. Треба розібрати передні двері, вистукати їх, зачистити, зашпаклювати та пофарбувати. Що-що, а це я точно зроблю сам. Ну і зараз армія хейтерів мені почне розповідати, що ти що, Віталій, здурів, авто не переоформляється, значить це купа брухту, та ще й після ДТП, та ще й за 1600 доларів, нащо ти його придбав? А я вам скажу, навіть якщо я його не зможу продати, я не буду засмучуватись, і я її залишу собі. Тому що якщо брати ціни в нашому регіоні, то за 1600 доларів ви не придбаєте автомобіль, який буде 2005 року або молодше, у якого буде підсилювач, повний електропакет, кондиціонер, парктронік, аудіосистема і який буде повністю на ходу, технічно, без жодних вкладень, з новим акумулятором, з новою страховкою, щоб отак сів і поїхав, не зважаючи на зовнішній вигляд. Таких автівок в нашому регіоні за таку ціну просто нема. Так, можливо, для перепродажу це не зовсім вигідний варіант, але в плані як придбати автівку для себе, щоб на неї пересісти нарешті з Таврії, то це дуже хороший варіант. Тим паче, що моїй дружині вона сподобалась.
Всім привіт! Так, дійсно, ця автівка мені дуже сподобалась. Коли чоловік показав мені фото майбутнього автомобіля, який він хоче придбати, я вже навіть не надіялася, що він зможе купити такий автомобіль. Тому що зазвичай фото всі гарні, приїжджаємо, дивимось, краще не дивились би. Але ця, коли ми приїхали, вона дійсно виглядала так, як була на фото. Звісно, сісти за кермо цієї автівки – це не за Таврію. І на Таврії я зовсім не їжджу, хоч і маю права. А на цій автівці, можливо, я буду їздити. Вона в салоні дуже гарна, в неї є кондиціонер, є, звичайно, ще багато різних кнопочок. <laughs> Так, зараз я придумаю. Вона дуже зручна, в ній дуже м'які сидіння. Ця автівка сподобалась не тільки мені. Сірко теж відчув ці м'якенькі сидіння і захотів <laughs> покататися тут. Ця автівка сподобалась не тільки мені, а й нашому любому котику Сіркові. Він просто обожнює все сіре, тому ця автівка йому точно підходить. Так, що в нас по салону? Салон дуже гарний, є кондиціонер, є в нас опалення, є радіо, склопідйомники і переду, і ззаду все відкривається. Перші пару днів, поки ми їздили, ми не знали половину цих кнопочок. Кожного дня ми шукали щось новеньке. На третій день ми знайшли парктронік. І це, мабуть, для мене найголовніше. Я зможу все-таки на ній їздити і не врізатися. <laughs> Наявність парктроніку – це дуже добре. Це саме для таких дівчаток, як я, щоб не врізатись десь. Звісно, за таку ціну авто не може бути ідеальним. Ось, наприклад, як задні фонарі, тут є невеликі тріщини, є на бампері невелика тріщина, по кузову є трохи дефект, але за такі гроші тачка чудова. Зараз ми доведемо її до ладу і виставимо на продаж. Але якщо вона не продасться, то ми зовсім не засмутимо, що замість Таврії ми будемо їздити на ній.
Тому по тачечці все зрозуміло, що з нею потрібно робити, ми вже знаємо, потрібно навести лад із лівою стороною. Чим найближчим часом ми і займемось. Ну і є ще одна хороша для нас новина. Ми придбали нову тачечку, ми придбали новий автомобіль, але загальна кількість автомобілів, які у мене є, не збільшилась. Чому? Та тому, що ми нарешті продали Мазду. Так, як бачите, на її місці зараз стоїть Дана. Дану я нікуди дівати не буду. Зараз на ній катаються мої батьки, тому що на ній набагато вигідніше їздити, ніж на Волзі. А Мазди, як бачите, ніде нема. А за скільки ми її продали і скільки ми на ній заробили, ви дізнаєтесь трошки згодом, тому що нам іще потрібно зустрітися в сервісному центрі МВС для того, щоб її повністю переоформити. Ну, якщо з автівкою технічному питанні все чудово, нічого ремонтувати не треба, то ми приступаємо до чого? Правильно, зовнішній вигляд. Адже їздити з явно таким от дефектом, ну якось не дуже. Всі мені говорять, що ой, займаєшся машинами, а в самого отака штука. Тому зараз ми спробуємо його виправити. Саме перше, що для цього потрібно? Потрібно зняти дверну карту з водійської двері і спробувати з середини його вирівняти. Чи вистукати, чи видавити, ну, коротше, зробити його рівненьким. Далі будемо зачищати та шпаклювати. Судячи відео з інтернету, то знімати дверну карту не так уже і важко, але й не так уже і легко. Потрібно зняти оцю штуку, привід керування дзеркалом, чи динамік, чи що воно таке. Потім відкрутити кілька гвинтів у ручці, тут, там, і карту можна знімати. Я передивився кілька роликів і зараз спробую це зробити.
Так, ну що, дверну карту зняв. В принципі, то, як і очікувалось, складного нема нічого. Видно, її вже кілька разів знімали, тому що там деякі защолочки, вони зломані. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що у нас двері вм'яті. Зараз ми будемо пробувати зсередини для початку видавити. Я думаю, що зараз половина дефекту цього уйде сама собою, якщо його добре там придавити. Тому спробуємо.
A few moments later.
Так, трошки попрацював за допомогою молотка та отаких ось палиць. І що ми бачимо? А ми бачимо те, що майже, майже рівно. Ну, є невеликі перепади, але в цілому, не знаю, якщо сонце дозволить, але в цілому доволі навіть непогано вистукалось. Тепер, ну, звісно, оцієї лінії, що тут має бути, її вже не буде. Це, ну, дуже треба серйозно відновлювати, але це не мій поки що рівень. Тому зараз вимиваю оці ось очки полоси. Це, мабуть, залишки від автомобіля, який зіткнувся. Зараз за допомогою розчинника все це вимиємо, і потім нам уже буде більше видно, що тут ще можна зробити.
Так, ну що, як бачите, на вигляд уже стала трошки краще, ніж була. Звісно, ті всі сліди не вимиєш. Зараз я їх буду механічно зачищати. Ну, інструмент у мене весь для цього є. Шпакля теж є, тому зараз позачищаю. Спробую оце все шпаклею позачищати, вирівняти. Це ж я не вистукаю, просто вирівняю, щоб більш-менш тут переход був. І зафарбуємо.
2 hours later.
Так, ну що, друзі, кілька годин роботи і, ну, не скажу, що мені прямо дуже подобається. Ну, в будь-якому випадку краще, ніж було. Дуже сильно кидається в очі тим, що фарба не попала в колір. Хоч оце вона і біла, Фарба біла. А по факту вона виявилась з якимсь бежевим відтінком. Не знаю, як це на українській мові, цей бежевий. Ну і плюс до того, ну, двері явно треба міняти. Ну, дуже криві, вирівняти їх взагалі неможливо. Ну, в будь-якому випадку вже ніхто пальцями тицяти не буде. Уже дивлячись, як подивитись, з якої сторони. Ну, краще, ніж було. Звісно, не ідеал, але якщо порівнювати з тим, що було, ну, треба тепер придбати білу фарбу, саме білу-білу, щоб воно, ну, хоча б в один тон було. Тоді, я думаю, взагалі буде непогано. Ну, якщо прямо взагалі в ідеалі, то водійські двері краще взагалі замінити. Вони, ну, дуже криві, і їх вирихтувати. Ну, я точно не вирихтую, а платити комусь бешені гроші, це скільки зараз буде коштувати? Рихтонуть і пофарбувати. Доларів 200-300. Я думаю, воно того не варте. Так, ну про Шкоду я теж не забуваю. Вона ще, звісно, не дороблена, часу на неї зовсім не вистачає, але потихеньку, як є вільна хвилинка, я потроху нею займаюсь. Тому не думайте, що ми за неї забули чи її покинули. Вона в процесі, але не так швидко, як хотілося б. Нічого, я ось скоро візьму соціальну відпустку, там десь 10 або 20 днів, подивимося, скільки можна взяти. І тоді вже я точно дороблю і Шкоду, і всі ті тачанки, бляшанки, які в мене там стоять. Та і ці ось кузови ніяк не доріжу, треба їх дорізати, тому що метал уже по 5 гривень, і можливо вже скоро я його повезу здавати. І ще цю Таврію треба розбирати, вона так тут і скоро в землю вросте. Треба цю купу металобрухту збільшувати, щоб потім усе швиденько за кілька днів вивезти та заробити грошенят. Так, на розборку, на жаль, ми нічого нового не придбали. Були, звісно, варіанти, були кілька дуже цікавих, хороших варіантів, але я просто не встигав їх забрати. Дивишся, оголошення там 10 хвилин як опубліковано, телефонуєш, а вже автівка продана. Тому для розборочки, для утилізації поки що нічого нема. Але нічого, пошуки тривають, і я думаю, невдовзі ми щось придбаємо. А от Вадим з каналу «Все про авто», той ось нещодавно придбав Geely MK Grand, і вже на каналі є кілька відео про це. Тому якщо вам цікава тема авторозборки, переходьте на його канал та підтримайте коментарем, лайком та підпискою. І, до речі, вже скоро він розіграє газову установку або $100 між підписниками. Всі умови розіграшу ви знайдете в нього на каналі. Посилання на канал, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Так, ну поки що з Джилі ми роботи припиняємо. На цьому етапі поки що все закінчилось. Зараз давайте повернемось до Мазди. Дуже довго Мазда продавалася і нарешті продалася. Всіх відлякувало переоформлення. Така ситуація, що людям би краще без переоформлення придбати. Дуже багато хто боявся втратити статус ВПО, дуже багато хто боявся втратити виплати. Ну, врешті-решт, автівка продана. За цей час вона тричі була під завдатком. Перший раз це 500 гривень, другий раз 1000 і другий раз 2000 гривень. Загалом 3,5 тисячі завдатку. Мені вдалося на ній <laughs> заробити, можна так сказати. Кожного разу, як скидали завдаток, потім у людей не получалося приїхати, або знайшли іншу автівку, або просто не могли доїхати, або довелося виїжджати десь далеко і все. Ми за нею не приїдемо, дзвонять, а задаток не повертається. Тому така історія. Ну, давайте підрахуємо. Придбали ми її за 15 тисяч гривень, плюс комплект зимніх коліс по 300 гривень, це 1200. Загалом 16 200. Сюди можна ще сміло приплюсувати 300 гривень, це на бензин туди-сюди, те, що ми їздили. Загалом виходить 16 500. В автівку я нічого не вклав, лише там фарбою поялозив, яку я не купував, яка в мене була ще з часів ремонту Дани, біла фарба. Тепер віднімаємо від цієї суми 3,5 тисячі завдатків, віднімаємо 2 тисячі, що я заробив на продажі колес, та саму автівку я продав за 18 тисяч. І нам на цій покупці вдалося заробити аж 7 тисяч гривень, що дуже добре. Домовилися ми зустрітися в суботу в МРЕО, так як я не фігурую як покупець або продавець, записатися в електронній черзі я теж не зміг. Тому рано вранці, о 8 годині, ми приїхали до сервісного центру МВС з власником тичним, з новим власником, а там черга людей 50, мабуть, стояла. А потім нас взагалі обрадували, що талонів немає, тому записуйтесь в електронну чергу. Ну, я їх познайомив, власника і власника. І все, далі я вже ніякої участі в переоформленні не беру. Вони там самі запишуться, самі її переоформлять. В будь-якому разі покупка була вигідна, ми на ній заробили. Правда, не так швидко, як хотілося, і не так багато, як хотілося, але все-таки заробили. Дуже багато запитували, чи я змінив камеру і на що я зараз знімаю. Так, я вам скажу. В принципі, за останній час обновився повністю весь блогерський комплект для зйомки. Зараз я вам все покажу. Ну, по-перше, я придбав новий мобільний телефон. Redmi Note 12 Pro 5G. Ось отакий блакитний гарненький телефончик. Якість зйомки у нього набагато вища, ніж була до цього.
Ну, екшн камеру свою я, звісно, нікуди не дів, я теж на неї знімаю. Далі до телефону у мене з'явився ось отакий радіомікрофон петличка. Останнє відео не знаю скільки, але от записані саме на нього. Весь звук пишеться саме на нього. Дуже хороша штука, дуже зручна. Не заважають тепер ніякі шнури. Можна спокійно ходити з ним метрів 15 від телефону, і якість звуку просто чудова. Далі, завдяки підтримки спонсорів, у мене з'явився ось отакий стабілізатор DJI Osmo Mobile SE. Теж штука дуже крута, дуже зручна. Тепер відео точно не будуть смикатися, буде все плавно, гарно, якість контенту ще більше збільшиться. Так що такі у мене обновочки, і я ними дуже задоволений. Ну що, друзі, хто бачив минуле відео, той зрозумів, розіграш таки відбудеться. І зараз ми на огляді головного призу нашого розіграшу – це автомобіль Славута. Технічно автомобіль зараз в чудовому стані. Всі моменти, які треба було нам зробити, уже зроблені. Зараз автомобіль на повному ходу. Як зовні, так і технічно стан чудовий. Трохи по комплектації. Задавали питання після минулого відео. Так, у неї передні склопідйомники з доводчиками, які повністю працюють. У неї мегапанель з тахометром, люксовий салон, сидіння цілі, не порвані, не подрані, в чохлах, всі регулювання працюють. Двигун 1,2, інжекторний. В чудовому стані, мастило ніде не тече, не димить, не торохтить, не пердить. Стан двигуна чудовий. Встановлено ГБО четвертого покоління та зареєстровано в техпаспорт, що теж дуже-дуже чудово. В комплекті чудовий акумулятор. Наразі авто вкладень жодних не потребує. Сів та поїхав отримувати чудові задоволення від керування. І, мабуть, самий головний момент по цій автівці. Це треба озвучити відразу, щоб потім не було ні в кого питань. Наразі її переоформити неможливо. Так, авто повністю чисте, по всім базам пробивається, все, але власники виїхали за кордон. Як почалася війна, в статусі біженців покинули територію нашої країни. І доки вони не повернуться, переоформити її не можна. А найближчим часом повертатися вони не планують. Тому, якщо ви хочете прийняти участь в розіграші і плануєте виграти автомобіль, щоб для вас це потім не було новиною. Автівка по техпаспорту.
А тепер щодо умов розіграшу. Відразу попереджаю, ті, хто вважають, що це якийсь лохотрон, що це якась спроба наживитися на вас, будь ласка, участі не приймайте. Це все добровільно, я нікого не закликаю приймати участь. А наступна інформація лише для тих, хто бажає прийняти участь. Саме зараз стартує продаж білетів. Як це буде відбуватися? За оцим номером банківської карти переводите кошти в розмірі 500 гривень один білет. Номер буде продубльовано в описі під відео та в закріпленому коментарі. Далі велике прохання зробити скріншот переводу та відправити його мені на Вайбер по цьому номеру, вказавши прізвище, ім'я та мобільний телефон, по якому з вами в разі виграшу я буду зв'язуватися. В залежності від часу покупки буде присвоєний номер. Наприклад, якщо ви перший, хто прислав скріншот, ви отримуєте перший номер у списку, другий, другий і так далі. Будемо дивитися день та час, коли зроблено перевод та скріншот. Далі, впродовж вересня місяця буде йти продаж. В кожному відео я буду про це нагадувати. І буде в кінці місяця створена отака таблиця, де буде номер білету, прізвище, ім'я, телефон. В кінці вересня продаж білетів закривається. І в першу неділю жовтня ми її розіграємо. Розіграш буде в прямому ефірі в інстаграмі. Хто не підписаний на мій інстаграм, підписуйтесь. Я не буду придумувати ніяких там оцих лототронів, ніякого нічого. Є чудова програма Randomizer, тобто підбір випадкових чисел. І в залежності від кількості білетів ми задамо параметри, ця програма розіграє. Все прозоро, ніяких там білетів з рукава, лівих білетів в лототроні, все зробить програма. Тому якщо ви хочете виграти оцю Славуту за 500 гривень, будь ласка, купуйте білет і нехай вам пощастить. Ну і на цьому відосик будемо закінчувати. Всім величезне дякую за ваші коментарі, перегляди і лайки. Всім величезне дякую за вашу підтримку. Нарешті, нарешті ми перейшли на більш високий рівень автомобілів, і я цьому дуже радий. А яка буде подальша доля цієї джилі, ви дізнаєтесь в наступному відео. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, і тоді ви точно не пропустите цього. А на цьому я говорю вам пока і до наступних відео.
Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.